Ну що, розріжемо. Дуже гарно виглядає і гарбуз запечений, і лосось, і текстура, і взагалі. Попробуємо. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. А приготуємо ми з вами гарбузовий рулет. Тим паче, що зараз сезон гарбуза і гріх буде його не приготувати. Тому з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок для того, щоб не пропускати мої нові відео, невеликий донат на армію. Ну а ми починаємо. Звичайно, головний інгредієнт — це у нас гарбуз, далі яйця, чесник, шматочок лосося, далі цедра лимона, крем-сир. Зі спецій у нас будуть українські трави від Рібки Любові, сіль, борошно, олія. Все. Нічого, як то кажуть, екстравагантного у нас тут немає. Давайте почнемо, як то кажуть, з гарбуза. Розріжемо його навпіл, для того, щоб він у нас більш стійко стояв. Також зрізаємо верхушку. І тепер можемо його розрізати обережно навпіл. Ну і, звичайно, дістаємо з вами насіння. Розрізаємо на невеличкі такі шматки, щоб нам було легко його чистити від шкірки. Далі мені більше подобається з таким невеличким ножем щищати шкірку. Ви, звичайно, можете взяти економку, але економку вам треба брати більш таку, як то кажуть, потужну, для того, щоб вона у вас не зламалась. Бо якщо візьмете з Аврори, то, я вже казав, підете <laughs> на наступний день за новою. А ножиком ви собі можете контролювати, ось так, скільки вам яка товщина потрібна. Першим ділом, друзі, зачищений гарбуз ми поділимо з вами плюс-мінус на дві частини. Одна частина у нас піде в рулет, а іншу ми вже візьмемо, як запечемо на начинку. Тому давайте візьмемо цей більший шматочок і його наріжемо першим ділом. Я думаю, що такими шматочками нам треба, щоб потім зручно нам було його загортати всередину. Хоча, в принципі, ми потім завжди зможемо його підрізати меншими. Я думаю, ось такими шматками візьмемо. Далі розстелимо фольгу.
Візьмемо ось так вдвоє її згорнемо, зробимо аля таке деко і сюди перекидаємо. І так само дочищаємо, дорізаємо цей інший шматок. Далі візьмемо невеличкий чесник, роздавимо його і нашинкуємо. Дрібненько, так як у вас вийде. Навіть отак ще трошки візьмемо. І додаємо також до гарбуза. Звичайно, кожна страва не може обійтись без дрібки любові, тому, як ви знаєте, суміші спецій від мене. Це у нас українські трави, тут входить дев'ять різних трав: базилік, кріп, петрушка, материнка, чебрець, розмарин, м'ята, чабер, цибуля порей. Звичайно, додамо її сюди, для того, щоб гарбуз став більш ароматним. Хочу представити вам свій бренд «Дрібка любові». Це свіжезмелені натуральні суміші спецій без додавання солі, які зроблять кожну вашу страву смачніше. Що вам треба зробити, це просто додати дрібку любові в свою страву. Де знайти більше інформації? Ось тут за посиланням або в описі під цим відео. На перше замовлення знижка п'ять відсотків. Солі. Ну і, звичайно, для того, щоб все у нас з'єдналося, візьмемо трошки олії. Перемішуємо і ставимо на сто шістдесят градусів до готовності. Будемо перевіряти і вже дивитися, скільки воно буде готуватися. Починаємо з вами приготування рулету з натирання гарбуза. Обережно ось так мисочкою його натираємо. Звичайно, можна взяти відразу блендер, в кого потужніший, і відразу перебити. Я ж допомагаю своєму блендеру, він у мене не дуже такий потужний. Тому я, грубо кажучи, роблю подвійну роботу. Ось. На саму крупну терку, це займає буквально хвилинка. Ось. Раз. І той другий шматочок так само. Пересипали в чашу ось таку для взбивання. Сюди додамо цедри лимона. Цедри треба буквально там три грами. І саме головне використовувати тільки е, жовту частинку. Білу нам не треба, тому що вона гірчить. Беремо три яйця і розділяємо. В одну миску відділяємо білок. Ми його будемо взбивати окремо. А ось сюди до маси додаємо жовтки. І так з усіма трьома яйцями. Відділили білочок, відділили жовточок. І ось так. І тепер саме просте, це нам треба заблендерити.
Друзі, запускаю терміновий збір розвідникам сто п'ятдесят другій окремій розвідроті двісті п'ятдесят тисяч гривень на Т чотири бус для виконання бойових завдань. А за це розіграю свій ніж, серп, я знаю, що ви давно хотіли. Майже в ідеальному стані, тільки пару раз робив ним шоу-подачу. За донат від ста гривень ви можете взяти участь в розіграші. Для цього вам потрібно задонатити. Якщо донатите з іншого банка, обов'язково указуйте свій номер телефону для того, щоб ми могли з вами зв'язатись. Один номерок, одна можливість. Більше номерків, більше можливостей. Тому давайте разом до перемоги. Слава Україні! Тепер для того, я бачу просто, що у нас гарбуз такий дуже світлий, то я хочу додати трошки куркуми для того, щоб збільшити е, і зробити яскравий колір. Тому ось так одну ложечку, п'ять грамів додаємо сюди. Також, звичайно, додамо сюди солі і продовжуємо взбивати. Додаємо сюди борошно. Так. І перемішуємо. Консистенція має бути, друзі, у нас ось така однорідна, як ви бачите. Оп. Якраз те, що треба. Все, перемішали і можемо поки що це відставити. І переходимо до взбивання білків. Додаємо щіпку солі. Оп. Вірніше, дрібку. Дрібку, а не щіпку. І опа! Взбиваємо. Нам треба взбити до а, твердих піків. Я покажу, як це перевіряти. Поки що взбиваємо. Так, друзі, коли ми маємо з вами ось таку консистенцію, можемо як це перевірити, дуже просто. Це робиться <laughs> ось так. Оп. Нічого не падає, значить це у нас е, тверді піки і та консистенція, яка нам потрібна. Далі беремо шматок пергаменту і для того, щоб він у нас рівненько так розподілився по деко, я його намочу. Розрівняли. І тепер у нас, бачите, все гарненько прилягає. Це, звичайно, більше видно, коли у вас деко е, більш таке високе. Наразі в мене таке. Все. Це ми поки що відставляємо. І тепер давайте пересипемо гарбузову масу ось сюди в миску. І тепер потрошку додаємо сюди білки. І ось так, ось такими рухами коловими вводимо білок в нашу масу. Так, знизу вверх. Значить, укриваємо, бачите? Отак. Для того, щоб вони у нас, білки, не впали, а розійшлись по масі.
І так само вводимо всі інші, що у нас тут залишилось. Далі вже можемо трошки більше брати. Головне не взбивати, не блендерити його, тому що білки просто впадуть. І все, що ми це з вами робили, паралельно взбивали, це все буде, як то кажуть, до одного місця. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Хоч і е, просиліконений це воно пергамент у мене, але я все рівно трошки додав сюди олії. Так, знаєте, на всяк випадок. І ось так кісточкою пройдусь по пергаменту. Переливаємо сюди нашу основу. Розподіляємо одним шаром по деко. Гарбуз дістав. Готувався він у мене на секундочку сорок хвилин на сто шістдесят градусів. Бачите, духовка в мене не дуже потужна. Тепер ставимо вже в розігріту духовку сто шістдесят градусів на двадцять хвилин наш рулет. І так, двадцять хвилинок пройшло. Ось такий у нас золотистий бісквітик вийшов. Тепер ми його ось так залишаємо, щоб він охолов, і далі будемо закручувати. А поки бісквіт у нас охолоджується, давайте наріжемо лосось. Я думаю, ось такими шматочками. десять хвилин рулет наш охолов, і тепер можемо спокійно його змащувати крем-сиром. Тепер викладуємо лосось і кладемо сюди гарбуз. І тепер скручуємо рулет ось так. Як, не знаю, як суші, можливо. Спочатку одну частинку, далі ось так підтягуємо і щільненько докручуємо далі. І ще трошки. Далі, як ми з вами скрутили його, нам треба його ще зафіксувати. І зафіксуємо його ось так от плівкою.
Ось так щільненько ми з вами його скрутили. Тепер кладемо його в холодильник на дві-три годинки для того, щоб воно охололо, стабілізувалось, і далі вже будемо нарізати та куштувати. Пройшло три години. Тепер можемо з вами відкривати та дегустувати. Якби його ще відкрити тут тільки. О. Ну що, розріжемо. Дуже гарно виглядає і гарбуз запечений, і лосось, і текстура, і взагалі. Попробуємо. М. Впевнений, ця страва стане топовою закускою на вашому столі, тим паче в сезон гарбуза. Тому обов'язково приготуйте. В коментарях потім напишете, як вам. Подивіться відео, які вас ось тут виб'ють. Ну а я буду з вами прощатися. Всіх вас обіймаю. Цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.